Мабуть, самий дивний диван у нас в магазині, тому що половина людей пише, що дорого, а половина людей пише, що гарний диван і ціна за нього невисока. Вартість двадцять дев'ять п'ятсот за диванчик зі столом. Він ось так розкладається. Бачите, однією рукою розклав, поки вам знімав. І він розкладається в таку лавку зі столом. Тут чотири людини сідає, тут чотири, і двоє по боках. Загалом на десять людей поміщається. І дивно, <laughs> ну, в мене просто сповіщення про коментарі приходять і там дорого, фі-, е, фігня. Інші пишуть нормально, дешево. Якщо купити окремо стіл, окремо диван, то виходить навіть дорожче. Кому вірити, не зрозуміло. Він ще, крім того, розкладається і в спальне місце гостьове сто сорок на двісті сантиметрів. Бачите, тут петелька є. Е, тому суперфункціональний диван. Як на мене, двадцять дев'ять п'ятсот за нього адекватна ціна, тому що люди не можуть оцінювати наповнення дивана, не посидівши на ньому. Воно йде безпружинне і таке досить щільне. Тобто, на мою думку, щоб він прям просів в якомусь місці, це має бути або стрибати на ньому потрібно, або щоб, ну, дуже важка людина ним користувалася. Якщо диванчик зацікавив, трансформер три в одному, на сайт soloha.ua переходьте, в шапці профілю телефончик для зв'язку.